Запит. До мене звернулася група виборців міста Старокостянтинова як до новообраного депутата Старокостянтинівської міської ради і як до спеціаліста з охорони пам'яток історії, культури та архітектури з приводу агресивного невігластва, що культивується в місті і призвело до фактичного знищення історичного ареалу по вулиці Острозького, 28 та благоустрою прибудинкової території історичної споруди кінця 19 століття без дозволу на порушення об'єктів благоустрою, що є прямим порушенням Конституції та законів України. На першій <clears throat> Острозького, 28, там, де була біржа, кінець 19-го, початок 20-го біржа була. Чому там, де, ви знаєте, Терещук будував зараз гаражі, там якісь магазини, там інше. На першій сесії, де я вступив в права депутата 25.12.2015 року, мною було подано до міського голови міста Старокостянтинова Мельничука Миколи Степановича депутатський запит, у якому я просив надати мені відповіді та такі питання. Чому такими незаконними методами відбувається забудова нашого міста, в тому числі і тротуарів? Друге питання. До яких пір буде незаконно знищуватись зелені насадження в нашому місті? І третє питання було щодо генерального плану. На цей депутатський запит мені надано відповідь абсолютно не по суті мого депутатського запиту. Зокрема, на питання про причини використання незаконних методів забудови міста в історичних ареалах і в місцях з існуючими об'єктами благоустрою територій мені надано інформацію. Земельні ділянки для будівництва надаються на підставі рішення Старокостянтинівської міської ради. У зв'язку з цим необхідно більш ретельно вивчати питання відведення надання земельних ділянок для містобудівних потреб. Таким чином, посадові особи виконавчих органів ради, які готували мені відповіді, міський голова відкрито визнали, що існуючий спосіб подачі на розгляд сесії питань землеустрою не забезпечують належної підготовки їх до розгляду. Звертаю увагу на другий пункт відповіді на депутатський запит. Там зазначено, згідно пункту 10 порядку видалення дерев, кущів, газонів, квітників у населених пунктах, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 1.08.2006 року номер 1045. Видалення земельних насаджень на земельні ділянки, яка перебуває у приватній власності та на присадибній ділянці, здійснюється з рішенням власника, користувача земельної ділянки без сплати їх відповідної вартості. Земельна ділянка по вулиці Острозького, 28 перебуває у приватній власності громадянина Терещука Н.А. А це вказує на те, що зазначена територія історичного ареалу незаконно перебуває у власності громадянина Терещука. Ще більш жахливим Наслідки для історичної спадщини міста є явно незаконна передача у власність історичного ареалу, це ринкова площа з підземними спорудами 16 століття по вулиці Грушевського громадянину Іванчику. І у цьому випадку підприємець незаконно заволодів і знищував підземні споруди, хоча володіння ними та розпорядження таких дозволів Міністерства культури України не отримав. Відповідно, усі наступні дії як органів місцевого самоврядування, так і осіб, які отримали ці земельні ділянки, <clears throat> неодмінно призвели до порушення законодавства. Керуючись вимогами статті 2, 11, 13 Закону України про статус депутатів місцевих рад, статті 5, 13, 14 Закону України про доступ до публічної інформації, прошу надати інформацію. Усі рішення, підготовчі матеріали з висновками відповідних спеціалістів виконавчих органів міської ради про порушення території історичних ареалів по вулиці Острозького та по вулиці Грушевського, Ринкова площа у місті Старокостянтинові. Хто із посадових осіб приймав рішення про обмеження у місті Старокостянтинові території історичних ареалів населених місць або приховав від депутатів Старокостянтинської ради інформацію про належність території до історичного ареалу, що обмежило можливість вивчати питання відведення земельних ділянок для містобудівних потреб по вулиці Костянтина Острозького, 28 та по вулиці Грушевського, Ринкова площа в місті Старокостянтинові. Чи вжиті заходи для усунення порушень території історичних ареалів у місті Старокостянтинові? Хто із посадових осіб Старокостянтинської міської ради та її виконавчих органів відповідальні за порушення і на кого покладено обов'язки відновлення історичних ареалів населених місць по вулиці Костянтина Острозького та по вулиці Грушевського, Ринкова площа у місті Старокостянтинові? Дякую за увагу.
Дякую. Поліщук Тарас.